У вузах Прикарпаття також розпочався освітній процес. Урочистості з нагоди Дня знань, зокрема в Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника, відбулися офлайн. Навчання ж студентам цього вишу запропонували у змішаному форматі. Детальніше про це розкаже Денис Лужний.
День знань цьогоріч у виші не такий, як у мирні часи. Раніше в освітній процес несла свої корективи пандемія, а зараз війна.
Ми завжди намагаємося все-таки перше вересня повернути до тих традицій, які були і предпандемійні. І незважаючи на війну, ми також виводимо всі перші курси і магістратури, і коледжу, і бакалаврату на звичайний режим навчання, який би дозволив їм згуртуватися, інтегруватися, відчути атмосферу університету.
Проте уже зовсім скоро формат освітнього процесу може знову змінитися, каже Ігор Цепенда.
Ми розпочинаємо навчання в звичайному режимі зараз для студентів коледжу. Відповідно, з п'ятнадцятого вересня перші курси бакалаврату так само розпочинають навчання в звичайному режимі. І з першого жовтня перші курси магістратури так само будуть працювати в такому ж самому процесі. А другі, треті, четверті курси сьогодні будуть в змішаній формі. Онлайн, чисельник, знаменник. Розглядаємо зараз протягом двох тижнів, проводимо соціологію і визначаємо оптимальний режим навчального процесу.
Це Анастасія, дівчина родом з Херсонської області, а саме з села Степанівка. Під постійними обстрілами жила більше ніж півроку. Близько тижня тому вирішили разом з батьками їхати в безпечне місце. Добралися до Запоріжжя, а звідти Настя потягом рушила на Івано-Франківщину. Сьогодні студентський квиток отримала від випускниці фахового коледжу вишу, старшого кулеметника Оксани Рубаняк.
Слава Україні!
Ми дуже хотіли виїхати, бо то поблизу нас знаходилась Чорнобаївка, то туди постійно були вибухи, постійно ті літаки, постійно ті е, вертольоти, то ми все сиділи, е, постійно е, то перебігали то до хати, їсти варили, то поверталися до підвалу, то ми там сиділи, ночували. Нам було дуже страшно.
Те, що родині Анастасії вдалося вибратися з-під обстрілів, дівчина називає справжнім дивом.
Там такі величезні черги, люди е, стоять по п'ять днів, тиждень, два тижні. Дуже важко виїжджати, але нам дуже пощастило виїхати. То ми стояли під Антонівським мостом, я пам'ятаю той день, коли над нашими головами літали ракети, а ми стоїмо і не розуміємо, що відбувається, бо нам дуже страшно.
То дуже дякую Богу, що ми виїхали.
Пригадує Анастасія і той момент, коли нарешті доїхали до українських блокпостів.
Вже їдемо, вже е, то через ці поля, то через ці руїни вже доїжджаємо до нашого, зустрічаємо і так не можемо повірити, тому що ось, все, ми у безпеці, то ми вже доїхали, і так ніби вільно дихається, то вже немає тієї ворожої техніки, яка постійно там проїжджала, то, то дивовижно.
Навчатиметься Настя у фаховому коледжі Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Обрала спеціальність прикладна математика. Цьогоріч студентів з інших областей тут чимало, зізнається директор коледжу.
Маємо хороших студентів з чотирнадцяти областей нашої держави. Сьогодні студенти в нас навчаються, в тому числі з Донецька, Луганська, Мелітополя, Маріуполя, з Херсона. Є такі, які не могли виїхати з окупованих територій, дистанційно здавали вступні іспити і прибули сьогодні.
Окрім того, готуються студенти і до надзвичайних ситуацій. Відтак проходять відповідні тренування задля своєї безпеки.
Ми проводимо тренувальне навчання і врешті-решт сьогоднішні після оцих урочистостей для першокурсників та й другокурсників ми проводимо навчання з евакуації в разі необхідності для убезпечення їхнього життя.
Для молодших курсів вишу та коледжу офлайн навчання, а для старших змішана та дистанційна форма. Саме так планують навчальний рік у Прикарпатському університеті. Проте все може змінитися будь-якої миті, кажуть викладачі цього вузу. До речі, п'ятдесят чотири студенти та дев'ять викладачів Прикарпатського університету зараз боронять Україну у лавах Зе Се У.